Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я ходила до Netto Discount, закупилася фруктами і овочами з моєю тележкою для харчів, бо велика вага була. Тож, якщо вам цікаво, заварюйте свою улюблену каву або чай і разом дивимося, що ж саме я придбала сьогодні за акційними цінами. Показую на підлозі, бо важкенько мені все це підіймати. Ось тут картопелька, бачите, 4 кілограми. Коштувала 3 євро 49 центів. Ось так вона виглядає. Шпайзе картофель. Називається сорт Камелія. Хто розбирається в сортах, я, на жаль, не розбираюся в цьому. А це місцева німецька картопелька. А ось це також місцева цієї ж фірми, але вже морква. 2 кіло йде за євро 29. Це також акційна ціна. Першокласна морква регіональна. Ми її вже брали. Ну, будемо куштувати. Зараз покажу, що ще придбала. Ще придбала ось такі сливи сьогодні. Тут майже 1,5 кілограми. Ціна була євро 79 за кілограм. В мене обійшовся цей кошик на 2,55. Бо тут, зараз точно скажу, кіло 422 грами. Я вже половинку однієї скуштувала. Доволі солоденька. Мені сподобалось за смаком. Можна так їсти, можна компоти варити, кухини робити, хто що звик. Ми, гадаю, трохи так поїмо, можливо, ще буде пиріг зі сливами. Ще придбала ось такі коктейльні томати. Це з Нідерландів. Нам подобаються смак саме їхній. Вони на гілочці. Ось так виглядають. Солодко-кислі, це правда, смак такий. 500 грамів, євро 99. І ще сьогодні була акційна ціна на ось такі перчики мікс. Мікс паприка також Нідерланди, ця ж фірма, 500 грамів і теж євро 99. Тож я теж взяла, тут йде 4 перчинки різнокольорових. Зазвичай такі беремо. Ще ось таке м'яско взяла, це частина зі стегна індюшиного. Кіло було за ціною 4,99. Воно не так часто з'являється в Netto, але сьогодні я вранці ходила, був новий завоз, тож я взяла, я гадаю, що борщ ми зваримо на ньому, ну і може ще на щось вистачить, може плов, може ще щось. Я гадаю, що співвідношення кількості, якості і ціни досить задовільне. Ось тому взяла, вже перевірено. Раніше ми купляли саме цю частину стегна індюшиного, нам сподобалося, тож я сьогодні також купила залюбки. Ще взяла трохи солоденького, такий рулетик бісквітний від Мілка. Періодично купляю, вже з кавою з'їла, вам залишила упаковку показати, 69 центів коштує. Смачненький, мені подобається. А ось ця молочна шоколадка, теж її вже почала від Шоколібе 100 грам 99 центів. Зараз це звичайна ціна, не акційна. Імбир в чай класти зараз трохи. Є такі простудні вже симптоми в нас, тому я взяла 5,90 кіло, а ось цей конкретно шматочок 37 центів обійшовся. Сьогодні будемо пити чай з імбирем та з лимоном. Дуже смачно. Банани коштували євро 29 за кіло. А конкретно ось ці 4 бананчики в мене 92 центи обійшлися сьогодні. І це я придбала шот для мами. Він також містить багато соку імбиру. І також тут ще яблуко та лимонний сік. Він доволі такий не гіркий, а міцний за смаком такий, як перчик, прогріває горло. Мама в мене трохи зараз застудилася, тож я гадаю, їй буде добре після нього. Буде покращення. Я вже колись собі його купувала, коли теж була просто застужена, і мені добре підійшов, гадаю, їй також допоможе. Ціна була, зараз скажу, ціна на нього зараз євро 19 маленький. Тут нічого не беруть за цю бутилочку, ніякий задаток. Але так, він того вартує, бо, повторюся, він допомагає при застуді дуже добре, прогріває горло. Якщо у вас насморк, таке інше, спробуйте. В холодильнику в Netto продається такий варіант, і ще є варіант з куркумою, але я тільки цей пробувала.
І ще Зева ось такі рушники для кухні. Частенько використовуємо. Сьогодні за акційною ціною 2 євро 49 центів теж придбала. Тут 4 штуки. Будемо користуватися. Вже колись купляли. Добре нам подобаються. Я вам дуже дякую за перегляд. Це всі мої закупівлі на сьогодні. Трохи фруктів, овочей. І ціну я вам напишу ось тут нижче, скільки я витратила на цю закупку. Якщо сподобалось, підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. Та пишіть в коментарях, якщо подобаються відео такого формату, то я буду залюбки знімати і надалі такі розпаковочки швиденькі. Всім гарної осені! У нас сьогодні 1 вересня. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного самопочуття, ну і, звичайно, миру нам усім.